Ви коли-небудь ловили себе на думці, що ваш дім ніби має все, але чогось однаково бракує? Наче атмосфера не дотягує до того рівня комфорту, який ви справді заслуговуєте. І саме тут з'являється спа-басейн, який буквально перетворює простір на оазис релаксу. Це не перебільшення, а поєднання фізіології та продуманої інженерії. Тепла вода знімає м'язову напругу, гідромасаж покращує кровообіг, а нервова система переходить у режим відновлення. Поки ви просто сидите у бульбашках, ваше тіло працює так, ніби проходить повноцінний сеанс глибокого релаксу. Але справа не лише у фізіології. СПА вдома – це стиль життя. Це про вечір, який більше не залежить від стресу після роботи. Це про місце, де завжди добре. У SpaGalaxy ми підбираємо СПА так, щоб вони не займали зайвого простору, гармонійно вписувалися в інтер'єр та працювали тихо й економно. Ви отримуєте справжню зону відпочинку, яка щодня впливає на вашу якість життя. Якщо давно мріяли перетворити свій дім на простір, де релакс починається вже з порога, це саме той крок. Звертайтеся до SpaGalaxy, ми підкажемо, який СПА стане вашим особистим оазисом. І підписуйтесь, попереду ще більше корисних порад.